Так, вітаю, шановні. Коротеньке відео від виробника компанії Артагра. Будемо показувати два гібриди по технології Сумо під Гранстар п'ятдесят грамів. І буде це новий гібрид Астон, тобто з вегетацією там іде сто вісім днів. І буде йти гібрид вже розкручений, це Неймар Плюс, вегетацією сто десять сто дванадцять днів. Для чого ми показуємо на зараз це два відео? Для відео ми показуємо на середину лютого двадцять четвертого року, тому що багато на зараз сільхозвиробників вважають недоцільним купувати дорогу фракцію, і ми вам пропонуємо зробити такий аспект. Це буде прописана йти фракція економ, і цінова політика буде складати за Астон гібрид стійкий до сім раз вовчка під Гранстар дві тисячі вісімсот, і за Неймар Плюс стійкий до семи раз та ті ж під Гранстар п'ятдесят грамів разово буде стоїти дві тисячі сімсот. Потім ми розберемо все це докупи і знімемо відео про кожний гібрид, яка фракція, яка вага маса тисячі і який калібр. З вами була компанія «Стандарт».